Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас знову звіт по моєму проєкту «Закінчити доглядові засоби за дві тисячі двадцять четвертий рік». Вже ми виходимо, можна сказати, на фінішну пряму. Всі засоби, які я сьогодні покажу, це вже остаточні, більше нічого додавати не буду. І вже будемо рухатись на, ну, на зменшення кількості продуктів, які в нас будуть в цьому проєкті. Так, і перед собою ви бачите два продукти, якими я в цьому місяці не користувалася, ніяких змін не буде в кількості. Це ось такий лосьйон від доктор Санте проти лупи. І ось такий крем для обличчя денний, це в нас Avon. Так, і тепер перейдемо далі до засобів, якими я користувалась і де є результат, але не закінчила. Давайте почнемо з засобів для волосся. Перше, це ось таке в нас масло для кінчиків від бренду Dallas. Не дуже швидко закінчується, але результат все одно є. Ось, як ви бачите, помітка, а перед цим була ось наскільки. Так, далі. Далі ось такий шампунь-скраб від бренду Eon. Це в нас в Аврорі цей бренд продається. І вже не дуже його багато залишилось. Було в тому звіті сто шістнадцять грам, зараз вісімдесят шість. В цьому місяці, думаю, закінчу. Бальзам для волосся Fructis Garnier з, з чим це в нас? Із ананасом. Також залишилось, я його перевернула, щоб краще було використовувати. І ось десь помітка зовсім залишилось небагато. В цьому місяці також закінчу. Класний взагалі засіб. Серія мені дуже сподобалась. Ось такий двохфазний кондиціонер, також бренд Eon. Ось де скільки використала за місяць. Дуже швиденько він закінчується, тому довго не затримається в проєкті.
Так, далі ось такий філер для волосся від доктор Sante Biotin Hair. Дуже гарний ефект на волоссі, таке воно гладеньке, рівненьке, дуже таке доглянуте. В тому звіті дев'яносто шість грам, зараз сімдесят три. Ну, його небагато потрібно, тому невеликий розхід. Масло для волосся Anti-Hair Loss. Це воно в мене дуже повільно закінчується. Не можу ніяк себе змусити ним користуватись на постійній основі. Ось де зовсім трохи. Так, бачите чи ні? Ось де скільки використала. Ну, як завжди. У мене за місяць так і виходить. Так, для волосся це все, чим користувалась. Далі давайте для тіла. Ось такий скраб для тіла. Це в нас Avon Planet Spa із зеленим чаєм. Нормально так використала. Ось де скільки. Думаю, можливо, в цьому місяці закінчу. Так, сподіваюсь, вам добре все видно, тому що у нас тут сонце. Ось такий термокрем проти целюліта Body Correct доктор Sante. Також користуюсь через силу, можна сказати, але ось де результат є. Закінчу точно за літо. Так, ось такий крем для тіла. Ну, кремами зараз не користуюсь, тому що так жарко, куди ще ці креми наносити, але трішечки користувалась. Тут буде фото до і після. Маленький є результат, але поки що <clears throat> набільше стоїть. Користуюсь спреями. Ось такий крем для ніг. <clears throat> Екстра зволоження, це з Аврори, бренд The Lab Beauty. Щось у мене зовсім маленький розхід в цьому місяці, ось де, ну так, трішки. Але в цьому місяці точно закінчу.
І тепер перейдемо до обличчя. Перед цим ще ось покажу ось такий олівець у мене є для відбілювання зубів також в проєкті. Результату немає, як було. Так, скільки п'ятнадцять грамів, так і залишилось. Ось такий тонік від доктор Санте з огірком. Був майже повний, ось відмітка. І зараз ось це ось скільки використала. Гідрофільне масло від Relance Ritual. Відміток не роблю, бо вони все одно стираються, бо скло. Але, ну, як ви бачите, хто слідкує за проєктом кожен звіт, то бачите, що зменшується кількість. Користуюсь кожен раз, коли використовую саме косметику. Тональний засіб, все, щоб гарно все змити. Скраб ось такий від Planet Spa Avon з мінералами моря. Також трішечки покористувалась. Зараз скажу вам. сімдесят дев'ять грам було, зараз сімдесят чотири. І також із цієї серії маска з мінералами моря. Так, також користуюсь. Ну, намагаюсь частіше, але вже ж як виходить. І було сімдесят шість грам, зараз сімдесят два. Також беруть участь ось такі дві маски Avon Care. Одна це ось така маска-плівка остання в моїй колекції з огірком. Ось де відміточка, скільки використала. І ось така із грейпфрутом. Це в нас більш така очищаюча маска, і використала ось зовсім трішечки. Далі по кремам користуюсь ось таким нічним гелем для обличчя з чорною ікрою Planet Spa. Це зараз один з моїх найулюбленіших засобів на ніч для обличчя. Був зовсім він новенький.
І, ну, звичайно, почала, почала користуватися, і результат вже є. Для, на день ось такий крем Tink матуючий. Також був майже новий і трішечки вже результат є. Ну, я буду фото вставляти до і після. Так, і ось такий крем для шкіри навколо очей Planet Spa Avon з зеленим чаєм я розрізала і перела, перелила цей засіб в ось таку пляшечку, тому що дуже незруч, незручний оцей флакон, тому я ось перелила і тепер ось з баночки беру, наношу, тому буду, ну, я в цьому місяці закінчу цей засіб. І тепер давайте покажу, що в мене закінчилось за місяць. Так. Ось такий шампунь для волосся. Це Avon Advanced Techniques, абсолютне живлення. А, ну, мені не підійшов. Він, він більше для сухих, для сухого волосся, а в мене жирне. Тому він повністю не вимивав і, ну, вистачало чистоти десь днів на два максимум. Тому, звичайно, закінчила, але саме такий повторювати не буду. Також закінчився ось такий гель для вмивання міцелярний «Секрет равлика». Це у нас Біокон, український бренд. Також ось розрізала, нічого немає. А, в принципі, непоганий бюджетний засіб, непогано очищав обличчя і макіяж змивав, ну, якщо це не стійкий макіяж. Ось така міцелярна вода від бренду Tink, це також наш український бренд. Непогана міцелярка, непогано змивала макіяж, навіть ну, для зняття макіяжу з очей нормально так підходив. Якщо це стійкий, звичайно, макіяж, потрібно більше зусиль приділяти, то якийсь дискомфорт викликала ця міцелярка, але для такого більш легкого макіяжу, то, ну, бистренько знімав і ніякого не було ні печіння, нічого.
Так, ось такий тонік, також Tink. Мені він подобався, особливо на літо, він такий освіжаючий був, тому він у мене доволі швиденько і закінчився. Крем для рук Avon Care, це у нас ягідний. Також, ну, в принципі, оці крема для рук із цієї серії, вони всі мені подобаються, вони більш-менш однакові, різниця лише в ароматах. Так, далі. Сироватка для шкіри навколо очей Tink. Дуже класний засіб на літо. Консистенція така дуже легка, водяниста, дуже зволожуючий. І тому, тому на літо просто ідеально. І об'єм доволі такий великий, тридцять мілілітрів. Зазвичай креми для шкіри навколо очей йдуть ось такі по п'ятнадцять мілілітрів. Так, далі ось така сироватка, також Tink, це освітлююча, і вона реально допомогла мені зменшити пігментні п'ятна, які виникли ще весною, коли це перше сонце було таке агресивне, трішки пігментні п'ятна з'явилися, і оця сироватка мені допомогла майже повністю від них позбутися. І ще одна баночка, якої немає, я вставлю фото, це крем нічний від Tink, також непоганий засіб, але мені ця баночка потрібна була і довелося її забрати, і в мене її зараз вже немає. Але я вставлю фото, що вона в мене використана, пуста, нічого там немає. Так, і тепер замість цих всіх продуктів я зараз додам засоби, і це вже останні засоби, які додаються. Тепер цей склад буде постійний цих, цих засобів. Так, і зараз ще я забула один крем вам показати. Ось такий Кеа, це денний для жирної шкіри. І я не користувалася в цьому місяці, але дуже він так убавився, тому що я віддала сестрі цей крем, бо їй терміново потрібен був якийсь, а чекати вона не могла, поки замовлення прийде, тому віддала трішки свого, тому набагато так зменшився. І тепер покажу, що додаю нового. Ось така міцелярка від доктор Санте Кукумбер. Ну, непогана міцелярка, знімає макіяж.
Начебто очі не пече. Ну, буду користуватись, бо вона в мене повністю нова майже, ось відміточка, тому більш точна інформація буде вже в порожніх баночках. Також ось така міцелярка також додається Avon Care. Вже такої немає в каталогах, але, в принципі, вона доволі бюджетна, непогана міцелярка. Ось відміточка. Так, додаю ще ось такий крем нічний Avon Care. Це в нас рівний тон. Так, не знаю, побачите ви чи ні, але я вставлю фото ще потім. Це в нас з ніацинамідами п'ять в одному. Ось такий ще в нас спрей для волосся. Це ось у нас бренд. Ну, він майже ще в мене новий, я трішки покористувалася, це проти випадіння. Але з того, що я користувалась, то він реально допомагає з випадінням. Ось такий крем для шкіри навколо очей Planet Spa з чорною ікрою. Також обожнюю цей засіб. Дуже шкода, що в каталогах вже немає цієї серії, тому буду використовувати те, що в мене в запасах залишилось. Маски ще додаю ось такі дві. Одна Planet Spa із брусницею та кедром. Така маленька. Так, в нас зараз скажу, скільки грам, п'ятдесят три грами зараз. І ось така доктор Санте Simple Clean. Це в нас серія для проблемної шкіри. І в нас її тут ось ще доволі так багато. Якраз зараз влітку дуже гарна серія для проблемної шкіри. І ось такий ще засіб три в одному, також ця серія Simple Clean. У нас це і скраб, і гель для вмивання, і маска три в одному. Але я більше використовую як скраб. Дуже такий великий об'єм, сто п'ятдесят мілілітрів. Отже, такі у нас засоби беруть участь в проєкті. тридцять один засіб тепер будуть тільки зменшуватись. Отже, дякую всім, що ви дивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь і пишіть, чим ви з цього всього користувались і які ваші враження. А ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!